Ви, напевно, бачили програми про виживання, де хтось п'є свою сечу, бо вона в основному складається з води. Але це насправді не допомагає. Сеча містить відходи та токсини, які ваше тіло намагається вивести. Тож пити її змушує ваші нирки працювати більше і може ще більше дегідратувати вас. Люди вважають, що кип'ятіння води завжди робить її безпечною для пиття. Хоча кип'ятіння вбиває бактерії та віруси, воно не видаляє хімікати, важкі метали або інші токсини, які можуть бути у воді. Чисто виглядаюча вода може все ще викликати у вас хворобу навіть після кип'ятіння. Людина з гіпотермією небезпечно холодна, але поміщення її в найгарячішу воду може бути ризикованим. Раптове підвищення температури повертає холодну кров з кінцівок назад до серця, що може призвести до його зупинки. Постепенне зігрівання набагато безпечніше. Ви можете думати, що стрибок у озеро або річку зупинить бджіл, які вас переслідують, але вони достатньо розумні, щоб чекати над водою, поки ви не підніметеся за повітрям. Вони все ще будуть там, коли ви спливете. Ви можете думати, що біг вгору допоможе вам втекти від лісової пожежі. Але вогонь насправді рухається швидше вгору, оскільки тепло піднімається і попередньо нагріває все вище. Він може подвоїти свою швидкість з кожними десятью градусом ухилу. Багато людей, які намагаються бігти вгору, обганяються або втрачають свідомість через спеку. Фільми показують героїв, які висмоктують отруту з укусів змій, щоб врятувати життя. Але отрута рухається через вашу кров занадто швидко, щоб її висмоктати. Висмоктування майже нічого не робить і може погіршити ситуацію, створюючи глибші порізи, які дозволяють мікробам потрапити всередину, можливо, призводячи до серйозних інфекцій. Школи вчать, що мох росте на північній стороні дерев, як ніби це компас природи. Але мох просто росте там, де вологість і тінь, що може бути в будь-якому напрямку, залежно від лісу. Дотримання цього правила може легко призвести до того, що ви будете ходити по колу. Люди часто кажуть, що потрібно прикинутися мертвим, якщо ви бачите ведмедя, але чорні ведмеді вважатимуть це легкою здобиччю, тоді як грізлі реагують по-різному, залежно від того, чому вони злі. Використання неправильного прийому на неправильному типі ведмедя може призвести до вашої смерті.
Вживання алкоголю на холоді змушує вас відчувати тепло, але це обман. Алкоголь розширює ваші кровоносні судини і підштовхує теплу кров до вашої шкіри. Це змушує вас відчувати себе тепліше, але ваша основна температура насправді знижується, що небезпечно. Сніг – це просто замерзла вода. Тож багато людей вважають, що його вживання повинно підтримувати вас гідратованими. Але насправді це може знизити вашу температуру тіла і призвести до гіпотермії, небезпечного стану, який іноді може бути смертельним. Коли ваші пальці замерзли, терти їх може здаватися природним способом їх зігріти. Але якщо у вас обмороження, всередині вашої шкіри є кристали льоду. Тертя їх перемелює ці кристали і може ще більше знищити тканини. Печера дає вам укриття, а вогонь дає вам тепло. Тож поєднання їх звучить ідеально, але тепло змушує камені розширюватися і тріскатися, що може призвести до падіння частин стелі або навіть повного обвалення. Також дим без виходу може накопичуватися і отруювати вас. Притулки типу лінту легко побудувати, і вони виглядають так, ніби захищають вас від вітру і дощу, але вони відкриті з трьох сторін і не утримують тепло. У холодну погоду притулок може залишити вас так само відкритим, як і сон на відкритому повітрі. Усі чули, що ви втрачаєте більшість тепла тіла через голову, що робить шапку найважливішою річчю для носіння. Але це неправда. Ваша голова складає лише близько десяти відсотків вашого тіла, тому вона втрачає близько десяти відсотків вашого тепла. Зосередження лише на голові, ігноруючи решту тіла, не зберігає вас в теплі. Стара медична підготовка вчила, що джгут завжди призводить до втрати кінцівки, тож люди уникають їх використання навіть під час серйозної кровотечі. Але джгути рятують життя, коли хтось сильно кровоточить з руки або ноги. Ризик втрати кінцівки набагато менший, ніж ризик кровотечі до смерті. Усі кажуть, що потрібно вдарити акули в ніс, оскільки він чутливий і відлякає їх. Але ніс є маленькою рухомою мішенню, яку важко вразити, і ваша рука опиняється прямо біля їх рота, повного зубів. Напад на очі або зябра є безпечнішим і ефективнішим. Дверні прорізи колись були найміцнішою частиною старих будинків, тому люди все ще вважають, що це найбезпечніше місце під час землетрусів. Але в сучасному будівництві дверні прорізи не є міцнішими за інші частини будинку.
Сховатися під міцним столом набагато безпечніше. Дехто вважає, що будинки вибухають від тиску під час торнадо, тому намагаються відкрити вікна, щоб випустити тиск. Але будинки не вибухають від різниці тиску, тож відкриття вікон лише витрачає час. Лазіння на дерево може здаватися хорошим способом втекти від ведмедя, але чорні ведмеді є відмінними альпіністами і набагато швидшими за людей. Ви можете опинитися в пастці на дереві з сердитим ведмедем, що піднімається за вами. Вбивство оленя або лося дає вам багато м'яса, але вживання лише нежирного м'яса без жиру може зробити вас хворим на те, що називається голодом кролика. Ваше тіло не може вижити лише на білках, йому потрібні жири та інші поживні речовини також. Розпалювання вогню здається легким у фільмах. Вони просто терть два палиці разом кілька хвилин. У реальному житті, однак, це вимагає правильного типу сухої деревини, хороших технік і багато практики. Більшість людей просто виявляються з болючими руками і без вогню. Дехто каже, що якщо ви можете втиснути дерево своїм нігтем, то воно достатньо м'яке для розпалювання вогню. Але це зовсім не так. Деякі тверді породи чудово підходять, а деякі м'які породи зовсім не підходять. Тест на ніготь насправді не говорить вам, чи є дерево хорошим для вогню. Коли ви загублені, вимкнення телефону, щоб зберегти батарею, здається розумним, але це може обернутися проти вас. Рятувальні команди можуть знайти телефон, навіть якщо він заблокований, але не якщо він повністю вимкнений. Якщо з вами щось трапиться, а ваш телефон вимкнений, вони не можуть вас відстежити. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться.